Привіт, друзі! Погляньте, яка краса навкруги. Білий сніг, холодний пух. Побілив усе навкруг. Вітерець пушок збирає, гарні шапочки сплітає. І дубкам, і грибкам, і берізкам, і кленкам. А малій Ганусі шапочку плете бабуся. Запрошую вас до творчої майстерні. Сьогодні й ми спробуємо намалювати шапочку. Разом з дорослими приготуйте матеріали для роботи. А малювати ми сьогодні будемо ні, зовсім не на папері, а на великому шматкові льоду. Заздалегідь заморозьте водичку у великій посудині. Малювати ми будемо акварельними фарбами. Також нам знадобляться пензлики, серветка, склянка з водою. Разом з дорослими намалюйте шаблон шапочки. Насамперед потрібно приготувати фарби. Малюємо ми акварелью. Ця фарба дуже любить водичку. Розводимо водичкою потрібний вам колір та малюємо шапочку. Ось такий шаблон. Тепер, малята, ваше завдання прикрасити його помпоном, лініями, мазками, крапочками. Кольори та візерунки обирайте за власним бажанням. Слідкуйте за чистотою. Кожного разу мийте пензлика, якщо хочете змінити колір фарби.
Ось таким візерунком прикрасила свою шапочку я. А який візерунок обрали ви? Які кольори фарб? А сподобалось вам, малята, малювати на льоду? Бувайте, карапузики, до нових цікавих зустрічей!